Метис – унікальний собака, це вже не порода, але ще й не дворняга. В народі їх називають напівкровки чи переводняки. Люди по-різному ставляться до таких собак. Одним подобається їхній унікальний екстер'єр, а інші відверто побоюються придбати такого вихованця.
Цю красуню звати Рен. З французької перекладається як королева. Це метис ротвейлера та басерона. Вона не має ніякої племінної цінності, тому вона стерилізована. Її дуже люблять, вона гарний, ось такий хатній улюбленець. Так, Рен? Ось така красунька.
Чим відрізняються дворняги від метисів і чому їх називають по-різному? Справа в тому, що і дворняги, і метиси є собаками без певної породи. Тим не менш, метисами прийнято називати собак, у зовнішності яких простежуються риси їх породистих батьків або тільки одного. Іншими словами, це помість однієї, двох, трьох порід, що вгадуються. Якщо тих, хто приймав участь у схрещуванні за зовнішністю, встановити проблематично, собаку називають дворнягою. Крім того, метис – офіційна назва будь-якого гібрида. Навіть якщо чітко видно, які дві породи було схрещено, або щеня як дві краплі води схоже на одного з породистих батьків, у паспорті буде написано просто метис. Одне можна сказати точно про метисів – всі вони різні. Такі чотирилапі, безумовно, мають як свої плюси, так і мінуси. Почнемо з плюсів. Цуценя метиса можна отримати безкоштовно, бо такі собаки не особливо цінуються як породисті, тому часто цуценят віддають просто так. Якщо ж у вас попросять якусь матеріальну компенсацію, то ціна не буде надто високою і зовсім не вдарить по кишені. Другим незаперечливим плюсом таких цуценят є їхнє здоров'я. Справа в тому, що коли розводяться породисті собаки, то основна увага приділяється їхньому екстер'єру. Для менш відповідальних заводчиків головне – краса, а не здоров'я. Вони можуть допускати некоректні в'язки. А при змішуванні порід метисів ніхто не турбує себе стеженням за зовнішнім виглядом собаки. Тому малюки часто народжуються міцними і цілком пристосованими для здорового та щасливого життя. З іншого боку, це зовсім не означає, що такий собака не буде хворіти. За його здоров'ям слід стежити обов'язково, причому не менше, ніж за здоров'ям породистого собаки. Більшість метисів виявляються дуже розумними та тямущими собачками, які легко дресируються. Наприклад, у США та Канаді часто саме метиси стають зірками аджиліті та дог-фристайлу. Але й з цуценятами-метисами також є деякі проблеми. Якщо з забарвленням і шерстю все більш-менш зрозуміло, то з розмірами справа складніша. Неможливо точно визначити, який виросте собака, якщо батьки невідомі або сильно відрізняються розмірами, як слон із моською. Більшість формул, які підходять для щенят окремих порід, тут не працюють. Тільки досвідчені собаківники можуть визначити приблизний розмір дорослого собаки, оцінивши вагу, зріст і обхват лап малюка. Якщо ж батьки відомі, та ще й схожих габаритів, тут нема чого гадати, як кажуть, яблуко від яблуньки.
На щастя, для тих, хто має намір завести метиса, розвиток отримала наука під назвою зоопсихологія. Сьогодні розроблено безліч тестів для цуценят, які допомагають визначити схильності, таланти та домінуючі риси характеру. Достатньо вибрати близько 5-10 тестів на бажані характеристики, щоб дізнатися, чи підходить цуценя конкретно для вашої родини чи ні. Звичайно, тут немає гарантій, багато залежатиме також від подальшого виховання собаки. Вибрати хорошого метиса не так складно, як може здатися на перший погляд. Головне – не діяти під впливом лише емоцій. Часто собаки-метиси мають простий дворовий характер. Якщо при виведенні породистих собак велика увага приділяється викоріненню недоліків на кшталт непослуху та агресії, то при народженні метисів на це увага не звертається. Без належних зусиль при вихованні собака сам собі на думці – цілком допустимий сценарій. Ніколи не знаєш, як ляже карта при народженні того чи іншого собаки. Якщо ви отримуєте собаку метиса двох спортивних порід, то він може стати справжнім домінантом, з яким впоратися буде дуже важко. Але з іншого боку, це може бути цікаво. Непокірний собака – завдання із зіркою. Собаки-метиси також можуть бути результатом усвідомленої роботи заводчиків, схрещування різних порід собак з метою покращення їхнього екстер'єру, робочих якостей, фізичних, розумових та психічних можливостей. Таких цуценят називають дизайнерською породою, деякі з них коштують чималих грошей. Люди давно цілеспрямовано виводили собак для полювання, охорони чи просто для задоволення. У разі ми маємо породи декоративних собачок, над походженням яких працювали ще наші предки. Породиста дорога тварина або метис, який дістався вам абсолютно безкоштовно, пам'ятайте, найголовніше, що вимагає будь-який собака, це ваша ласка, любов і турбота. Також не варто економити на тварині.